Тренд весни дві тисячі тринадцятого – рослинні принти. Світові кутюр'є пропонують цієї весни одягтися в зелене. Чому Андре Тан проти такої моди? Дивіться речі до речі.
Дерева, трава, бруньки – і все це не на вулиці, а на одязі. Рослинні принти – тренд весни дві тисячі тринадцятого. Світові модельєри ніби змовилися та зробили свої весняні колекції зеленими. Тож обов'язково зверніть увагу на принтовані комбінезони та плащі хакі. До рослинного топа пасуватимуть однотонні брюки. Сукня з таким принтом не потребує аксесуарів. Український дизайнер Андре Тан йде попереду моди. Каже, що вбрання з рослинним принтом для нього вже не нове.
Позапрошлой коллекции у нас были, да, и папоротники, и орхидеи, поэтому мы это все уже делали просто. Но это актуально, но мы уже этого не делаем.
Тан пропонує альтернативу рослинам – фотопринти.
Это аэропорт Хитроу, а, лондонский аэропорт, который сфотографирован с высоты птичьего полета. То есть э, мы его перевели в векторный вид и сделали из этого такой вот практически орнамент.
Квадрати, прямокутники, прямі і криві лінії. Луї Вітон зробив ставку на геометричні принти та монохромність. Принти рептилій, леопарду, зебри вже застаріли. Новинка у світі моди – анімалістичний принт під шкіру жирафа. Також у моді кофти, футболки з великими метеликами. Класичний квітковий принт цього сезону теж відійшов на другий план. Актуальні хіба що абстрактні розмиті квіти.